Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із супермаркета «Аврора». Тому запасайтесь смакотой, ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. Пішліть всередину. І перше, що ми бачимо, це, друзі, колонки портативні для комп'ютера. 149 гривень. Ось така, друзі, краса. Дві колоночки за 149 гривень. До цього ціна була 169 гривень. Знижечка 20 гривень. 12% виходить. Тому кого цікавлять, дивіться. Далі переходимо. Кабель USB micro USB 29 гривень. Знижка 58%. Це дуже гарна знижечка, бо до цього були 69 гривень. Далі дивимось. Кабель USB, бачите, такий золотий, також 29 гривень. Так, тут ще є за 19 перехідник AUX на AUX App. 19 гривень, кого цікавить. Для музики. Так, і що тут у нас ще є? Кабель USB micro USB AUX. 29 гривень. Подивіться, з боковим вмикачем. Ось такий є варіант і є стандартний. 29 гривень. 71% знижечка. Так, далі дивимось, що тут ще є. 149 гривень адаптер. Ось такий, друзі, блочок для зарядки. 149 гривень. Так, переходимо до навушників. Навушники 49 гривень. Ось така краса, друзі. Кого цікавить. Наушнички преміум продукт. 49 гривень. Такий набір. Знижка 20 гривень на дані наушники. Так, дивимось далі. Тут цілий ряд навушників по знижці. Давайте подивимось. Ось такий варіант, друзі. 29 гривень. Так, далі. 29. Вони тут майже всі по 29. Беріть і обирайте, кого які цікавлять. Вакуумні навушники. Ось є тільки за 9 гривень. Останній варіант. А то всі йдуть по 29. Ось так вони виглядають. Всі зараз в акції. Так, переходимо далі. Далі навушники 29 гривень. Стереозвук. За 29. Далі 29. Тут треба роздивлятися. Ось басові за 9 гривень. А до знижки були аж 99 гривень. Знижка 91%. Дивіться, ось такий варіант також. 9 гривень. А були до цього 99. Можливо, це гарні наушники, просто люди не беруть. По 9 гривень можна взяти і Спробувати. По 29 гривень є. 1,2 метри. 29 гривень. Так, 9 гривень. Тому, друзі, навушники в Аврорі зараз дуже багатько. Обирайте, кого які цікавлять. Є навіть за 4 гривні. За 4 гривні навушники. Ви таке десь бачили? Аврора з їх емблемою. Всього-навсього 4 гривні. Далі 29 і 9 ще є. Аврора, бачите? Акс. Навушники вакуумні. За 29 гривень. 41% знижечка. І поряд є ще за 9 гривень наушники. Ось такий, друзі, варіант. Треба розпаковувати і дивитись, як вони там виглядають. По 9 гривень наушники я ще не бачив. Так, далі дивимось. Іграшки. Що це у нас? Диск літаючий. 34 гривні. Для діточок. Ось така, друзі, краса за 34 гривні. Диск літаючий. Берете і запускаєте. 34 гривні така іграшка. Для діточок. Взяти на природу і гуляти. Тут у нас 29 гривень. І це в нас, друзі, йде гітара. Гітара дитяча за 29 гривень. Ось така краса на 4 нотки. Так, далі. 44 гривні. І це в нас вертоліт іграшковий. 44 гривні. Іграшка для хлопчиків. Ось такий, друзі, вертоліт військовий за 44 гривні. Дитяча іграшка. До цього ціна була 64 гривні. Так, далі дивимось. Катер іграшковий. 29 гривень. Подивіться, цей катер йде навіть з мотором. Не знаю, працює він чи не працює, вмикається. Але виглядає непогано. 29 гривень. Сподіваюсь, цей катер плаває на воді. 29 гривень така іграшка. Далі. 24 гривні набір тварин. Давайте подивимось, що це за набір тварин. 24 гривні. Подивіться, скільки тут цих тварин. Волчемп. Подивіться, скільки різних звірів в цьому пакунку і всього-навсього 24 гривні. Слон. Бачу, кінь. Кого тут тільки немає. Всього-навсього 24 гривні. Оце дуже гарний набір за 24 гривні. Дуже цікаві іграшки. 3 плюс для діточок. 24 гривні набір іграшок. Далі дивимось. 24 гривні вентилятор дитячий. Ось така краса. До знижки ціна була 39 гривень. Зараз 24. Вентилятор. Ось, подивіться, як виглядає. Його треба десь тут зібрати. Вентилятор коштує 24 гривні зараз. Ось. Тойс. Знижечка 38% за вентилятор. 24 гривні зараз коштує. Так, далі дивимось. 14 гривень. Прорізувач для зубів, для діточок. Коли ріжуться зубки, діти люблять щось гризти. І ось такий варіант можна придбати всього-навсього за 14 гривень для маленьких діточок. Тому дивіться, кого цікавить, для малечі 14 гривень прорізувач для зубів. Так, далі дивимось. 44 гривні. Іграшка, сюрприз. Давайте подивимось, що це за сюрприз такий. Розмальовувач. Ось така іграшка. Його треба розмалювати. Коштує така краса 44 гривні. Ось всі кольори, які тут є. І іграшку можна розмалювати на свій смак за 44 гривні. Далі йде вітрячок 29 гривень для діточок. До цього ціна була 44, а зараз 29 гривень. Ось такий, друзі, вітрячок. Збираєте і все. 29 гривень така іграшка для діточок. Так, переходимо до наступної іграшки. І зараз динозавр в акції по 99 гривень. Ось такий, друзі, динозавр. Зелений гарний динозавр. Знижка на нього зараз 50%. Дуже гарна знижечка. Тому, хто хоче придбати такого динозавра, 99 гривень. М'ягенька іграшка. Так, що тут у нас ще є? 55 гривень. Що це таке? Давайте роздивимось. Це в нас модулін з формочками. 55 гривень модулін. Кого цікавить? Зараз коштує він 55 гривень. Далі дивимось. Пластилін для ліпки 14 гривень. Ось такий пластилін. Пастельні кольори 5 штучок за 14 гривень. Такий набір, друзі. Пластиліна. До цього ціна була 24 гривні, а зараз 14. Так, далі дивимось. 19 гривень набір інструментів. Ось такі, друзі, інструменти для ліплення. Всього-навсього 19 гривень. Для діточок. Така іграшка. Так, далі дивимось. 44 гривні набір фломастерів. Так, давайте подивимось. 12 фломастерів. Масаго коштує 44 гривні. Такий набір. Знижка 43%. Це, в принципі, непогана знижечка, бо до цього цей набір коштував 77. Далі, друзі, є ще маленький набір. 6 фломастерів за 5,50. Тут скільки в нас? 39% знижечка. До цього було 9 гривень. Зараз 5. І 11 гривень. Ну тут вже йде трошечки більше. Тут йде вже 12. 12 таких фломастерів за 11 гривень. 5,50 і 11 гривень. Маленький і великий пакуночок. Далі дивимось, що тут у нас. 27 гривень. Підставка. Підставочка для карандашів, для ручок, для чого захочете. Для фломастерів. 27 гривень. Далі дивимось. Модулін з формочками. 55 гривень модулін. Ось такий, друзі, гарний модулін за 55 гривень. Для ліпки. Кого цікавить, 55 гривень цілий набір. Так, далі дивимось. Малюнки. Подивіться, які є наклеєчки по 2 гривні. Є різні варіанти для діточок. І є ще, друзі, поряд за 9 гривень. Це в нас наклейки стрази. Ось такі, друзі, стрази за 9 гривень. Обирайте, є різні варіанти. По 9 гривень. Такі наклеєчки зараз в акції. Так, далі. Наклейки дитячі «Створи тваринку» за 9 гривень. Подивіться. Ось тут голова і можна зробити на свій смак тваринку. Дуже цікава іграшка. Всього-навсього за 9 гривень. Розважаюча та розвиваюча іграшка, наклейка. Далі сок «Добрий ранок» 9 гривень, мультифрукт. 200 мл коштує 9 гривень. Мультифрукт. Ось такий маленький пакуночок соку. Зараз в акції по 9 гривень. Далі бачу в акції локшина швидкого приготування Ріва яловичина. 19 гривень коштує такий варіант. Тільки з яловичиною зараз в акції. Так, далі дивимось. Олія соняшникова, рафінована за 39 гривень. Дуже гарна ціна за пляшку олії. Ось такий, друзі, варіант. Олді олія коштує 39 гривень ціла пляшка олії. Так, з солодощів. Зараз Альпенела по 20 гривень. Є різні варіанти. Є молочний шоколад, є, друзі, з горішками та з виноградом.
І є ще третій варіант з кокосом. Всі ці три варіанти по 20 гривень. Так. І бачу, ще є Міленіум. Цукерочки по 39 гривень. Ось така краса. 20% знижечка на цукерки Міленіум. Так, далі дивимось. 55 гривень суфле в шоколаді. Ось таке бананове суфле за 55 гривень. Такий набір. Касалі 55 гривень. І поруч є ще рулет бісквіт шоколад 19 гривень. Рулет шоколадно-кремовий за 19 гривень. Далі дивимось. Насіння соняшника 100 грамів коштує 19 гривень. Фермерське поле, насіння соняшника смажене за 19 гривень 100 грамів насіння. Кого цікавить. Так, далі. Любімов, цукерочки 49 гривень. Ось така подарункова коробочка цукерків за 49 гривень. Від Любімов. Angels Kiss. 49 гривень. Далі є ще кришки традиційні 50 штучок для консервації. 104 гривні 50 кришечок. Це, вважайте, по 2 гривні за кришечку. Гарна ціна. І є ще приправи по 10 гривень 12 овочів та страв. Ось такий набір за 10 гривень. Є ще аджика приправа. Також коштує 10 гривень в одну ціну приправки. Так, далі переходимо до чаю. Чай чорний. 100 пакунків за 74 гривні. Здоровий пакуночок чаю, в якому знаходиться 100 пакетиків чорного чаю за 74 гривні. Це дуже гарна ціна. Тому дивіться, кого цікавить. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте під ним лайк, пишіть знизу коментарі, підписуйтесь на канал і всім дякую. Бувайте, до нових зустрічей.